Григорій Шульга, пенсіонер міліції, говорить, що минулоріч, двадцять четвертого лютого, коли дізнався про російське вторгнення, побіг до центру комплектування колишнього військкомату, щоб отримати зброю. Але автомат йому видали лише наступного дня, а один ріжок із набоями двадцять шостого лютого.
Моя бойова діяльність почалась з цього місця від заправки «Маршал». Ми підкотили на, на проїжджу частину пластмасовий бачок для сміття і в чотирьох зайняли тут позицію. Потім поступово почали підходити, під'їжджати люди, і нас тут сформувалось біля двадцяти чоловік.
Ховалися у перші дні, каже Григорій Шульга, за металевим розподільчим електрощитком, електроопорою і сітілайтом заправки. Більше від вітру, ніж від можливого обстрілу.
Перві чотирнадцять днів було дуже тяжко. Погода була холодна. Ми, нас підгодовували хлібна машина, яка перевозила хліб у місто Лебедин. І вона коли їхала, ми бігли всі гуртом до неї і просили, дай нам хліба. Він от витягне нам теплого гарячого хліба, ми це харчувалися цим хлібом.
Згодом з сусіднього будинку почали виходити люди і годувати добровольців гарячими стравами власного приготування.
І ми тоді не спали. Тоді була така ситуація, що спати не можна було. Ми очікували будь-який момент нападу. Перепочивали ми у варкі в будинку. Підвали нам відкрили. Ми дуже перемерзали, і ми приходили туди, ти не міг ні заснути нічого, і там ні лягтись нічого. Ми просто стояли або на корочках сиділи. А нереально було спати. Якби, не дай Бог, воно приїхало щось таке велике на колесах чи на гусеницях, ну нам би було все.
Братись до зброї змусила ситуація, говорить Григорій Шульга, тому що з міста виїхала більшість силовиків і колишні колеги з поліції.
двадцять четвертого числа вони поїхали в Ромни. Як я знаю, в Ромнах були ще чотирнадцятого року накопані позиції. Вони мали були зайняті позиції. Но вони в Ромнах позиції не зайняли, то що там вже орки зайшли. Вони поїхали, наскільки мені, я так знаю, десь в Полтавську область.
Найтрагічніша подія на цьому місці сталася двадцять сьомого лютого, пригадує Григорій Шульга, коли до їхнього імпровізованого блокпоста під'їхало обстріляне росіянами легкове авто з родиною. За кермом був чоловік, поруч сиділа дружина.
Разом з родною дитиною сидить жінка, ну років двадцять п'ять. У неї прострелена голова, вона голову похилила на, на раму автомобіля і тримає дитинку на руках. І ця дитинка залила її кров'ю материнською. І вона вже була мертва. А він кричить: спасіть, спасіть. Кричить: давайте, дайте мені автомат, я пойду їх убивати.
Російський блокпост був тоді за декілька сотень метрів на виїзді з міста біля Сумського аеропорту. Там стояли ворожі танки і солдати.
Ну, саме страшне, що ззаді, на задньому сидінні знаходилося ще дві дитини, віком там три-п'ять років. І коли, я так розумію, що на кругу стріляли їм в спину, пробили Збоку стрельнули збоку, убили жінку, а другий постріл пройшов заднього скла, через заднє скло, через усю машину і вийшов через лобову. Завдяки тому, що діти були маленького зросту, вони сиділи ззаді, пуля пройшла між ними.
Згодом комунальники викопали рів для того, щоб добровольці могли там ховатися під час авіанальотів та можливих артобстрілів. Перевезли залізобетонні блоки. Нині Григорій Шульга мобілізувався в Зе Се У. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.